Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Давненько мене відео не було. Так, ну, цьому не причина. Так вийшло. Так, добре, друзі, дивіться. Замовлення зробив. Покажу коротко, що додавало, що змінилося в РПС. В РПС. Так, що я змінив, що я додав. Добавилося нові кріплення. Так, це ось йдуть два таких от кріпіжа запасні. Вони йдуть запасні кріплення. Ось, бачите, лямки із поясом. Тут двойна фіксація, можна двойну фіксацію лямок із поясом робити через ось такі от карабіни. Так, це Вуджин. Так, нажимаємо тут і ой, вони відстібаються. Чому? Щоб да, можна було швидше, ну, відрегулював і якщо треба буде пояс віддільно, то раз-два, не треба буде перешнуровувати. Це в цьому випадку, якщо ці карабіни. Я їх в придачу сюди в комплект ще два штуки докинув на запас. Якщо поламаються вони, то ця вся система розшнуровується так, через двохщільовки. Вставляється запасний і користується. Якщо вже хоч надто, да, ну, все буває, да, виходить і ці з ладу, то можна фіксувати все, як і звичайно. Через двохщільовку і зафіксовано, а сюди просто швидкого скиду не буде лямок і від пояса. Ось так. Тому тут предугадав, так і продумав двойну фіксацію. Ну, попробую. Нічого лишнього немає, і по функціоналу і компактно буде, і швидко, і все залишиться так само. Раз. Тут нажимається цей фіксатор. І все. І лямки до пояса пристебнуті. Двохщільовка тут не заважається. Якщо треба буде, то потім заново просто, ну, як обично, через двохщільовку і фіксується тоді пояс, лямки до пояса фіксуються. Ось так. Ось по комплектації, якщо той, то так воно буду пропонувати. Якщо комусь таке сподобається, такий варіант, то будемо обговорювати, і в комплекті будуть йти ще два запасні такі карабіни. Це у нас Вуджин і фурнітура 2М, бо 2М-овських таких я не знаходив, тільки вуджиновські. Так, вони йдуть по всіх цих ремішках, по всіх шести штуках. Ось так. І все придугой. Ламається, тоді через двохщільовку можна. Так, потім В комплекті до пояса ітимуть ось такі півкільця із такою тежкою. Вони будуть витягуватися, їх, ну, вони витягуються через систему MOLLE. І можна потім буде перечіпляти туди, куди вам заманеться. Ну, додати допоміжні підсумки, допустим, чи сумка скиду, чи ще якісь прибамбаси. На ремені тут теж є півкільце, воно тут, не, воно тут в стропі зашите. Ось воно катається, чи рукавички, чи ще щось повісити також можна буде. Так, ці півкільця, їх теж в комплекті ітиме 4 штуки. Ті, які знімаються, 4 штуки зйомних півкільця, або на бронежилет собі, або куди заманеться, можна буде чіпляти. Дивіться, чому я зробив так. Тому що систему MOLLE можна застібати, ну, тут і просувати тут, можна підсумок чіпляти. І півкільце не заважатиме. І додається ще, ну, два подвеса, щось почепити. Тим паче, зараз можна стегнові платформи чіпляти, які чіпляються через півкільця там, або бокові ці зашити, де із кевларовим, так, ну, броні ці стегнові ці платформи, то теж можна буде їх розмістити і чіпляти систему MOLLE сюди під, воно не заважатиме. Так, ще що я сюди додав ось тут, де відкривається, тут нашита ще система MOLLE. Ось. На три ячейки, тут посерединці і два по боках. Також можна сюди щось чіпляти. О, теж так само. Або на одну стропу 25 мм, або по боках, або сумка скиду. Ось так. І доступ до самого пластикового ремінця йде. Ці півкільця можна заправляти сюди, надівати. Вони також сюди стають, заправити, ставити, тут буде півкільця виглядати. Ось так. Тобто, виходить, по поясу у нас іде раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 півкілець по поясу. І 4 півкільця, які можна розмістити в будь-якій точці пояса, або під низом, або тут зверху, або десь у себе там на броніку, або десь допоміжні півкільця вони не завадять. Ось так. Розраховано під балістичний пакет. Під балістичний пакет. Пояс він трошки більший, ширший став, вищий. Ну, ізолон і пластик. І пластик в самому поясі. Воно все витягується. Ізолон витягується, вставляється балістичний пакет, вставляється пластик і можна користуватися далі поясом. Деякі є зміни тут Видно, ні, не видно буде. Деякі зміни тут ще трохи в пошиві я зробив, щоб легше і надійніше все було. В принципі, по цьому все, що так розказав, показав. Так, як воно буде на майбутньому, і буду шити і цей по проханню, ну, нюанси по кріпленню і по добавці по півкільцям. Ось так.